Нашу роботу більш таку активну, а, баланси, які мобілізують наше тіло, роблять таким активним наш мозок. З цього ми і почнемо. У нас буде спочатку ми так по одній асані пройдемо, подивимося, що там з нами відбувається, да, поживемо. Потім в зв'язку це все з'єднаємо. У нас буде тадасана поза гори, у нас буде уткатасана поза стула, у нас буде, ем, що в нас буде ще? Вірабхадрасана поза польота, Натараджаса, танцюючий Бог, і сама складна наприкінці гарудасана, да, коли ми да, вплітаємо ножки, ми починаємо з простого. Ножки разом, стопи. Да, і давайте себе вирівняємо. Таз, якщо у вас трошки нахиляється, ви його підвертаєте, щоб він був прямий. Да? І включаються м'язи живота, плечики розкрили, ручки вздовж тулуба. І да, макушка чи маківка тягнеться вгору. Да? Вам не треба стояти так якось напружено, просто вирівняйте себе. Плечі свободно, да, але рівно. Положення прийняли і спробували закрити очі. Якщо дуже сильне коливання тіла, відкривайте очі. Три таких основних моменти в рівноваги треба, які все-таки дотримуватись. Перше, повільно, спокійно входити в асану, тобто повільні рухи. Слідуче положення, крапочка якусь ви знайшли, чи предмет, за який ви будете триматися очима, якщо очі відкриті. І третє, прибирайте думки, не намагайтеся про щось думати, будете падати завжди. Далі піднімаємо потихеньку руки вгору, не витягуючись, а просто з'єднуючись, з'єднуючи їх над головою, така вершина гори. Угу. Те ж саме з відкритими очима та з закритими. Якщо ви відчуваєте, що закритими очима ви стоїте нерухомо, побудьте в цьому положенні. Угу. Ваш мозок знайшов внутрішню опору, за яку тримається, тому ви стоїте врівноважено. Відкриваємо очі, опускаємо руки вниз. Да? І руки трошки стряхнули, ножки тримаємо, спробуємо вийти на полупальці. Да? Ви можете трошки підняти п'яти від килимка, а можете піти далі. От як вам зручніше, де буде більше рівноваги, пошукайте. Якщо потрібно, ставте руки в сторону, щоб втримати себе. Да, трошки підвищили. І спробували підняти руки знову вгору. Тут ми очі не закриваємо, просто стоїмо на носочках. І можна витягнутися вгору, вгору, вгору. Вдих, дотягнулися, з видихом опускаємо п'яти, нахиляємо таз вперед, згинаємо ноги в коліна і переходимо в слідуче положення. Поза стула.
І подихаємо в цьому положенні. Вдих і видих. Вдих. З видихом спробуємо трошки нижче присісти, якщо є така можливість у вас і бажання. Вдих, видих. З черговим вдихом спробуємо на пальчики перейти і трошки посилити нашу асану. Вдих, видих. З вдихом потихеньку опускаємо п'яти і виходимо в положення гори. Просто підняті руки, просто тримаємо рівне положення тіла. Обережно опускаємо руки вниз і розслабляємося. От ми з вами поєднали, да, дві пози тадасана і уткатасана. Тобто ви потримали позу гори, потримали позу стулу. Дивіться, я нагадую вам, методи в йоги дозволяємо і по-доброму себе примушуємо. Ви повинні відчувати, де зараз у вас у цей момент, де зараз оця, а, той метод, коли ви приблизно якось встали, от приблизно я встала, да? Ось я зусилля додала. Ви повинні відчувати, де вам більше приємніше, де більше відчуттів таких радісних. Да? І тому, коли ви це відчуваєте, ви будете робити йогу, по суті. Слідуюче щоб було куди піднімати ножку. Ми починаємо з вами права опорна, ліва назад. Трошки динаміки, да? Згинаючи опорну ногу, ми піднімаємо ногу назад і ставимо її назад. Вдих і видих, випрямляємось. Ще вдих. Якщо ніяк не виходить рівновагу тримати, ставте руки в сторону. Руки перед грудьми – це більш складний варіант. І ще раз вдих. І намагаємось тут затриматись. І якщо треба, ставте руки в сторони. Опорна ніжка може бути трошки зігнута. Угу. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І повертаємось назад. Дайте опорній нозі трошки розслабитися, угу. Відпочити. І з іншою ногою теж саме, трошки динаміки і статики. Знову ваша ліва нога, руки чи перед грудьми, чи одразу ставте, що відчуваєте, що щось з рівновагою поки що ні так. І починаємо нахилятися, вдих. Опорна ніжка може згинатися і з видихом випрямляємося. Вдих і видих. Вдих, видих. І давайте втримаємось.
Дихаємо, вдих. Угу. І видих. Катюша, молодець. Хорошо. Угу. Повертаємось. Звільнюємо ніжки. Угу. І відпочиваємо вдих, видих. І зараз з'єднуємо тадасану, уткатасану і вірабхадрасану. Да? Тож розпочинайте десь спочатку. Да? Гора. Піднімаємось на пальчики, вдих, дотягуємось. З видихом поза стільця. Ви приймаєте те положення, яке зараз для вас найбільш таким є приємним. Угу. І далі ми починаємо випрямлятися, руки в сторону чи одразу в намасте, і ваша ліва ножка пішла назад. Хоп. Намагаємось одразу втримати положення. Приставили ніжку і інша нога. Раз. Приставили і вийшли в позу гори, витягнулись і повернулися назад. Опустили п'яти, опустили руки і розслабилися. Відпочиваємо. Угу. Далі натараджасана чи поза танцюючого Шиви його називають, чи танцюючого Бога. Знову у нас права ніжка буде опорна, і ми згинаємо, ставимо руку в сторону і втримуємо рівновагу. Всі ті три основних положення згадуйте, да? Повільний вхід, якийсь об'єкт, крапочку знайшли, за якусь ви тримаєте, полосочку чи рисочку, да, будь-що. І ніяких думок. Спробуйте руку назад і притягнути до себе ніжку, втримати положення. Якщо ви врівноважилися, потихеньку починаєте нахилятися вперед, трошечки. Одна рука виходить вперед, вказівний та великі пальчики, подушечки з'єднуємо і пробуємо трошки ножку відвести від сідниці. Опорна ніжка може бути трошки також призігнута. Дотягуєтесь, якщо така можливість є, і виходите з положення. На себе ніжку як компенсацію. Раз. І втрималися. Угу. Відпочивайте.
Під час відпочинку переглядайте себе, слухайте дихання, серцебиття, щоб не дати думкам, да, захватити вас і кудись там повести. І витратити вашу дорогоцінну енергію. Ручка в сторону, інша ніжка. Потихеньку починаємо згинати і беремо себе за стопу. Не посилюйте поперек, да, прогин попереку, да, трошечки навпаки, да, сюди прибирайте його, щоб не було активного. Якщо виходить, берете рукою себе позаду, утримуєте це положення. Якщо врівноважені, да, витягуєте ручку вперед, з'єднуєте пальчики і починаєте потихеньку нахилятися, не поспішайте, опорну ніжку можна трошки призігнути. І потім витягнути, наскільки це можливо, вгору, випрямляючи ніжку чи ні. Обережно виходимо. І як компенсація, да, отам згинання, да, ми розтягуємо. Угу. Розтягнули і повернулися назад. Відпочиваємо. Поступово ускладнюємо, да, поєднуємо спочатку і до цього, тобто тадасана, уткатасана, вірабхадрасана і натараджасана. Да, оці положення. Трошки собі простір. Угу. Піднімаємо руки вгору. Витягуємось вдих. З видихом обережно заходимо в позу стільця. Долоні, да, опускаємо сюди зразу. І ліва ніжка пішла назад. Вірабхадрасана. Повертайте ніжку назад. Знову поза стільця. І інша ніжка. Все повільно робіть. Повертаємось, випрямляємось. Угу. І беремо ліву ножку до себе. Одразу витягуємо ручку, врівноважили себе і починаємо трошки нахилятися вперед. Кожен в своєму виконанні.
Обережно виходимо, до себе підтягуємо, ставимо. Інша ніжка, да? Врівноважили себе, потім витягнули ручку. І також виходимо так, як виходить. Пам'ятайте, що йога, вона там, десь всередині, точно не знаружи, і тому як ви там виглядаєте, це питання друге. Перше, це відчуття гармонії внутрі. Що таке гармонія? Да? Це коли вам добре, коли робиш, хочеться робиться. Це коли так приємно, що от був би і був би. Оце, от, оцей стан, оцей важливий він. Да? І відпочиваємо, трошки стряхніться. Ми перейдемо до більш складного положення. Поки ми відпочиваємо, трошки попрацюємо з руками. Розкрили руки вдих. З видихом будь-яка рука зверху, да, схресно. І ось так. Заплели ручки і втримали так, як вам зручно. Повище, понижче, чи десь посередині. Дихаємо вдих і видих. Розкриваємося вдих. Інша ручка зверху. Те ж саме видих. Дихаємо. З вдихом розкриваємося. І з видихом опускаємо руки вниз. Проверніть плечима. І будемо розбиратися з нашими ніжками. І так, у нас буде права ніжка опорна. Що ми робимо? Да? Ми її трошки відставляємо в сторону і повертаємо внутрь, да, всередину трошечки. Да? І накидуємо зверху іншу ніжку. Да? Це положення, якщо прямо не дуже зручно, трошки повернули, більш врівноваженіше буде. Накинули руки, поставили в сторону. Спробували підняти ніжку. Оце простий варіант. Якщо не буде виходити більш складний, оце буде ваш. Якщо виходить, хоп, сюди стопу. Якщо не вийшло, отак залишайтесь, як було перед цим. Угу. Якщо врівноважились, починаємо присідати нижче, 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 нижче. І спробуємо ручки вивести ще вперед. І потягнутися за руками. Да? Намагайтеся втримати себе.
Обережно виходимо з положення. Да, оце зусилля, бачите, ми спочатку так приблизно, оце метод енергії. А оце далі метод свідомості, коли ми себе напружимо. І от ви повинні, да, зрозуміти, де вам краще. Відпочивають ніжки. Зараз з другою, а потім вже з руками. А потім все з'єднаємо один з іншим. Угу. Далі ваша ліва ніжка теж трошки в сторону і вовнутрь. Руки в сторону. Ось таке положення з нього. Да? І ми починаємо накидувати ніжку. Угу. Присіли, нікуди не поспішаємо. Підняли ніжку. Намагання зробили чи повністю зробили, да, оце. Зачепилися стопою і тримаємо. Намагаємось піти далі, якщо у нас є ресурс, бажання і можливість. Але у нас все це є, треба тільки спробувати. Ви коли зайдете, ви зрозумієте. Ручки наперед. Обережно виходимо. Угу. І відпочиваємо. І ви одразу можете помітити, да, як змінюється, да, відчуття, як сильніше там, да, отак зжимається, стискається оця енергія, да, концентрується сильніше. І потім ми, коли відпускаємо положення, да, йде момент такого бистрого, швидкого переміщення по каналам нашої енергії. По відчуттям це прям можна зрозуміти, да, тепло розливається і такі гарні-гарні відчуття. Все те ж саме робимо, але спробуємо руки додати. Знову ваша права ніжка і сюди. Да? Починаємо спочатку. Все, присіли. Спробували піти далі. І зараз, не думаючи, яка рука буде зверху, яка знизу, спробуємо з'єднати і прийняти це положення. Можна піти далі, присісти глибше. Виходимо, ви можете раніше вийти. Не чекайте, коли я вам скажу, виходимо, вам тіло каже. Будьте, знаєте, таким слухняним учнем у свого вчителя, це ваше тіло. Це головне, а все інше це таке. Так, допоможуть, підкажуть, але основний ваш той сигналізатор, що треба робити далі, це ваше тіло. Відпочиваємо.
Тут ми трошки довше відпочинемо. Якщо треба щось потрясти, да, скинути з себе, будь ласка, зробіть це. І от відчуття, наприклад, в Вірабхадрасані, вони одні, да, ну такі. Тут вони більш такі, а, відчуваються яскравіше, можливо. Інша ніжка, да, все те ж саме, трошку, трошки ножку сюди всередину, накинули. Заходимо в положення, не поспішаючи. І згадайте зараз, яка рука потрібна бути. Да? В той раз була так, а в цей раз ось так. І зусилля, якщо ви відчуваєте себе більш врівноважено і хочеться зробити це більш таке відчуття яскравіше, ви заходите глибше. От в мене сьогодні вона не йде. Ну, тому що, мабуть, розмовляю багато, це таке. Да? І потихеньку виходьте, все спробували, і в нас чекає такий довгий шлях переходу з однієї асани. Ми тут не будемо довго затримуватись, да? Обозначили, да, якось так позначили одне положення, друге, третє, четверте, п'яте. Все. І в ньому побули. І підемо на відпочинок з вами. Вдих, видих. І у нас починається тадасана поза гори, уткатасана поза стула, вірабхадрасана поза польоту на одну ножку на іншу, натараджасана поза танцюючого богу, да, на одну ніжку на іншу. І це складно, <laughs> тому не стесняйтесь опускать ножки, если нужно, потому что Андрей скажет, так вы же сказали так, а у меня вот... Я это вже поняла. <laughs> Це приємно. Але всього, оцей, да, ваш вчитель. І так, починаємо. Витягнулись. І позначаємо перше положення гора вдих на носочках. З видихом заходимо в інше положення поза стільця, будь-яке. Руки опускаємо сюди, потихеньку випрямляємо ніжки повністю, чи одну залишаємо. Одна нога, неважливо яка. Повертаємо ніжку. Інша нога. Повертаємо ніжку, випрямляємось і одразу беремо, готуємось до слідучого положення Натараджасана, не поспішаючи. Ми як в танці, да, переходимо з одного положення.
В інше. Угу. Інша ніжка. Взяли, витягнулись і зайшли в положення. Позначили його. Обережно виходимо. Угу. І далі у нас іде гарудасана. Одна нога та інша нога. Ми з простого. І далі вже йдемо по своєму такому наміченому курсу. Виходимо. Інша ніжка, все те ж саме. Скручуємо ручки чи ні. Посилюємо, чи залишаємося в якомусь більш приємному положенні. І виходимо. Ой, які ми молодці, Боже, прям не знаю, що сказати. Лягаємо на спинку обережно. Зробіть декілька перекатів на спині. Зараз ми з вами працювали з ногами, а зараз оцю енергію сконцентровану, яка активна, по спинці, да, оцими перекатами ми переганяємо її до голови. Понятно, що це за дія, не просто так. І черговий перекат. На спинку лягли, коліна до себе, руки в сторону і починайте ніжками, да, згинати, розгинати, починайте їх стряхувати, да, крутити, якось розкривати, скресно, да, з'єднувати. От що вам там хочеться з ними зробити в такому положенні без опорному, без впливу гравітації, скажімо так, на ноги, в такому космічному стані. І от стряхніть. Добавте руки, якщо дуже хочеться, це буде завжди корисно. Все. Вкладаємо ніжки, відпочиваємо, заслужили. У нас ще буде зусилля, тому зараз треба трошечки відпочити.